На ранок п'ятого вересня російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці. Внаслідок обстрілу отримав поранення місцевий житель. Про це повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
О шостій десять відбувся ракетний обстріл міста Костянтинівка. Тип ракети ще встановлюється. Внаслідок обстрілу постраждала одна цивільна особа. Стан стабільний, поранення легкі. Також пошкоджено шість житлових будинків та один легковий автомобіль.
За даними Рослова, вчора окупанти стріляли по Предтеченському старостинському округу. Травмованих та загиблих немає. Протягом минулої доби внаслідок російських обстрілів травмовано двох жителів Авдіївки та Торецька, повідомляє прес-служба поліції. Загалом під обстрілами перебували десять населених пунктів. У Покровську продовжують фіксувати наслідки обстрілу міста сьомого серпня. Комісія документує пошкоджене житло, йдеться на сторінці міської військової адміністрації. Тоді окупанти обстріляли центр Покровська ракетами «Іскандер». Внаслідок ударів загинуло семеро людей, понад вісімдесят жителів отримали поранення. Наразі комунальники вже склали понад двохсот актів про пошкоджене майно, зокрема сто дев'яносто дві квартири, дев'ятнадцять багатоповерхових будинків, повідомляють у відомстві. ес бе у затримала жительку Новогродівки, яка передавала російським окупантам відомості про оборонну сферу зе ес у, повідомила речниця Служби безпеки у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Встановлено, що в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого зловмисниця від своїх кураторів отримала завдання ставити червоною фарбою у вигляді хрестів мітки на будівлях правоохоронних органів, а також місць можливого проживання бійців Сил оборони України. Вона разом із своїми поплічниками також особисто обходила місто, збирала інформацію в оборонній сфері і ставила ці мітки. Також їх фотографувала і в якості звіта відправляла своїм кураторам. За кожну таку мітку вона мала отримати по дві тисячі гривень.
Суд виніс вирок жінці дванадцять років за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.